Доброго дня. Ми, група депутатів-націоналістів, хочемо поінформувати сьогодні українське суспільство про те, що ми ініціюємо створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по корупційним діям Валерії Гонтаревій на посаді, на посаді голови Національного банку України. Ми вважаємо, що красти, а потім просто піти в відставку, цього трохи замало. Треба відповісти по Кримінальному кодексу за свої поступки і треба віддати вкрадені гроші державі. Передаю слово Михайлу Головку.
Дякую, дякую, друже. Шановне товариство, хочу сказати, що ми, як націоналісти, це питання піднімали вже неодноразово. І більше року часу конфлікт особисто і в мене відбувається з головою Національного банку, колишнім Гонтаревою. І більше того, ми ще осінню, четвертого листопада, свободівці зібрали підписи і звернулися до керівників всіх фракцій для того, щоб вони надали своїх представників для створення тимчасової слідчої комісії. Але, на жаль, відповіді ми так і не отримали. Лише декілька фракцій дали нам відповідь по своєму представнику. Але ключові фракції Блоку Петра Порошенка і Народного фронту не дали свого представника, і на підставі цього не було зареєстрована наша постанова. Я неодноразово звертався до Голови Верховної Ради Парубія, що це є незаконний спосіб і що це неправильно, але вони аргументують, що вони порушили статтю регламенту вісімдесят п'яту, яка дає право створювати тимчасові слідчі комісії. І якщо ми звертаємося до представників фракцій, то вони впродовж п'яти днів мають дати свого представника. Якщо цього не зробили представники фракцій, значить ця Т С К формується без їхніх представників. Але на, в п'ятнадцятому році регламентний комітет ухвалив неконституційне, незаконне рішення, нібито, якщо представники е, фракцій не подали свого представника, тобто без всіх фракцій представників, комісія не реєструється. Тобто це є порушення закону вісімдесят п'ятої статті регламенту. Тому ми звертаємося, вирішили повторно з побратимами-націоналістами із Національного корпусу разом «Свобода» знову звертається до представників груп всіх фракцій, щоб вони дали своїх представників. Якщо цього не буде, ми будемо вважати, що вони покривають злочини, які нанесла українській економіці, українській державі Гонтарева. Адже ви знаєте, що не тільки втричі вона знецінила національну валюту, не тільки були пограбовані золотовалютні резерви, що було знищено вісімдесят сім українських банків і що російський капітал сьогодні вже становить більше сорока відсотків на фінансовому ринку. Це все якраз зловживання пані Гонтаревої. Більше того, хочу сказати, що Україна сьогодні, на жаль, але ми маємо рекордний борг у вигляді перед Фондом захисту майна і гарантування фонду вкладів так власників коштів, які сьогодні становлять більше сімсот мільярдів гривень. Це практично дохідна частина українського бюджету. І це якраз фонд гарантування вкладів сьогодні не в спромозі закрити таку дірку, але це було зроблено якраз руками Гонтаревої. Я виграв в неї два, два суди. Я вважаю, що ця людина є нечесна, що ця людина є злодієм, що ця людина нанесла великої шкоди Україні. Я вважаю, що сьогодні парламент зобов'язаний зареєструвати тимчасову слідчу комісію. Якщо цього не буде зроблено, зрозуміло, що парламент її кришує. Ми бачимо бездіяльність правоохоронних органів, бачимо бездіяльність прокуратури, Ем Ве Ес і НАБУ і інших слідчих органів. Тому якщо Гонтарева сьогодні піде безнаказано, це говорить, що ця система себе вичерпала, ця система приречена на демонтаж, ця система мусить якомога швидше бути ліквідована. І тому націоналісти прикладуть всіх зусиль, щоб була повністю перезавантажена влада. Дякую.